Прогноз погоди в Україні з двадцять шостого по тридцяте квітня. У найближчі вихідні передбачається різке зниження температури повітря по всій Україні. Погода цієї весни дивує українців своїм примхливим характером. У березні спостерігалися аномально високі показники температури повітря у більшості областей, а у багатьох населених пунктах він став рекордно теплим за весь час метеорологічних спостережень. Після такої нетипової погоди внаслідок надходження холодного повітря з півночі Європи та розвитку циклонічної діяльності на початку квітня відбулося суттєве зниження температури до невеликих морозів майже по всій країні, які припали саме на цвітіння деяких видів плодових дерев і кущів. Значного ушкодження внаслідок заморозків зазнали абрикоси та вишні. Орієнтовно з п'ятнадцятого-шістнадцятого квітня розпочалася чергова хвиля аномального тепла, за якої максимальні та середні показники температури характерні більше для початку червня. В денні години повітря прогрівається до плюс двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів по Цельсію, за винятком морського узбережжя. Оскільки літнє тепло продовжується досить тривалий час, то вегетація майже усіх рослин випереджає графік приблизно на три тижні у порівнянні з середніми фенологічними термінами. І от у наступні дні нам варто знову очікувати неприємних сюрпризів від Небесної канцелярії. Упродовж двадцять шостого квітня територію України пройде активний холодний фронт з північного заходу, тому по всій країні очікуються короткочасні дощі, місцями у супроводі гроз, дрібного граду та шквалистого вітру. Одразу після його проходження до нас надійде аномально холодна повітряна маса з Баренцевого моря та Фінляндії на тлі поривчастого північного вітру, швидкість якого буде сім-чотирнадцять метрів за секунду, а місцями сягатиме п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря почне різко знижуватися. Вночі двадцять шостого квітня очікується в межах від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Вдень на заході плюс одинадцять-шістнадцять, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти, в горах Карпат до плюс десяти. На півночі країни вдень двадцять шостого квітня плюс десять-чотирнадцять, в центрі від дванадцяти градусів тепла за холодним фронтом до двадцяти градусів тепла перед холодним фронтом. На півдні країни плюс шістнадцять-двадцять один, на сході від дванадцяти до двадцяти градусів тепла. О двадцять першій годині вечора за холодним фронтом на заході та півночі температура вже опуститься до плюс п'яти, плюс десяти градусів по Цельсію. Центр, південь та схід від восьми до шістнадцяти градусів тепла.
У неділю двадцять сьомого квітня погоду на правобережжі визначатиме гребінь антициклону, на лівобережжі тил циклону. Вітер на заході країни північний п'ять-одинадцять метрів за секунду, на решті території країни вітер північний вісім пориви шістнадцять метрів за секунду. Мінлива хмарність, вночі без опадів, тільки у Криму очікується дощ. Вдень на правобережжі без опадів, на лівобережжі вплив вторинних холодних фронтів. Тому тут часом місцями очікується переважно слабкий дощ. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до десяти градусів тепла. Крім південної частини країни, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі очікуються заморозки від нуля до п'яти градусів морозу. Вдень температура повітря на заході плюс десять-чотирнадцять, на Закарпатті плюс п'ятнадцять-вісімнадцять, в горах Карпат до плюс десяти, на півночі від восьми до дванадцяти градусів тепла, в центрі плюс дев'ять-чотирнадцять, на півдні плюс дванадцять-сімнадцять і на сході плюс дев'ять-чотирнадцять. У понеділок, двадцять восьмого квітня, погоду в Україні визначатиме холодний антициклон. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Малохмарно, без опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від одного градусу морозу до шести градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки мінус один, мінус п'ять. На півдні країни також місцями можливі заморозки у повітрі та на поверхні ґрунту до двох градусів морозу. Вдень температура повітря на заході плюс чотирнадцять-вісімнадцять, на Закарпатті до плюс двадцяти, на півночі плюс десять-п'ятнадцять, в центрі та півдні плюс дванадцять-сімнадцять і на сході плюс десять-тринадцять. У вівторок, двадцять дев'ятого квітня, мінлива хмарність без опадів, вітер західної чверті п'ять-одинадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до шести градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі очікуються заморозки мінус один, мінус п'ять градусів по Цельсію. На півдні країни також місцями можливі заморозки у повітрі та на поверхні ґрунту до двох градусів морозу. Вдень температура повітря на заході плюс п'ятнадцять-двадцять, на півночі від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, в центрі та півдні від чотирнадцяти до двадцяти тепла і на сході плюс тринадцять-сімнадцять. В середу тридцятого квітня на правобережжі гребінь антициклону, на лівобережжі вплив циклону з північного сходу. Вітер переважно північно-західний шість-тринадцять метрів за секунду. Хмарно з проясненнями, на лівобережжі часом місцями очікується слабкий дощ, на правобережжі без опадів. Температура повітря вночі по країні становитиме від нуля до семи градусів тепла. Заморозків не очікується.
Температура повітря вдень на заході від чотирнадцяти до двадцяти тепла, на півночі від дванадцяти до вісімнадцяти тепла, в центрі та півдні від шістнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла і на сході плюс чотирнадцять — дев'ятнадцять. Таким чином, очікувані погодні умови можуть суттєво нашкодити різним видам сільськогосподарських рослин, включно з плодовими деревами, городиною, виноградом тощо. Тому варто заздалегідь підготуватися до впровадження різних засобів боротьби із заморозками. Димлення, окурювання, дощування, накривання плівкою і тому подібне, щоб не втратити врожай та максимально по можливості убезпечити рослини. Також слідкуйте за свіжими прогнозами від Українського гідрометцентру, щоб завжди бути напоготові та мати достовірну інформацію щодо попереджень про небезпечні та стихійні явища погоди.